Христос Воскрес! Я ще хочу привітати нашого отця Юстина і нашого отця диякона Юрія з Києва і всіх інших, хто носить ім'я в честь святого Юрія. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував.